Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд на ось такий цікавий бінокль. Це є Bushnell Sportec. Ви знаєте, що фірму Bushnell я недолюблюю по деяких причинах. Ну, але тим не менше, глянемо на ось такий варіант бінокля. Даний бінокль прислав Ігор Хомутовський на огляд, за що йому величезна-величезна подяка. Ну що ж, друзі, конструктивно це досить такий спрощений бінокль, він вроді з металу, передні кришечки пластикові. Також, якщо підняти дані бампера, видно, що об'єктив запресований, тобто ось це кільце пластик в пластик запресовано. Регулювання, швидше за все, болтами, призми всередині проклеєні. Також бачимо, є конуса, що для BK-7 дуже хороший варіант. Ну, як ви зрозуміли, призма BK-7, звісно ж. Також цікавий варіант, що міст зроблений із пластику, але гляньте, він має ребра, підсилення, він зроблений дуже гарно. Міст не люфтить, абсолютно він не прогинається. Я вам скажу, що не кожен металевий міст має таку жорсткість, як даний пластиковий. Також зверніть увагу, що міст заходить ось в такі направляйки, тому ніяких люфтів тут і близько немає. Є ось такі гофри, досить незручні насправді. Призначені вони для того, щоб забирати бліки бокові, засвідки. Але насправді, коли ви хочете в нього подивитися, то, ну, по-перше, в нього поле ріжеться цими наочниками, а по-друге, що тут швидкий фокус, і коли ви хочете подивитися, фокус збивається, тому що ви давите в нього. Тому використовувати слід без них. Ну ось, так виглядає без них. Бачимо, що окуляри також в пластику, все зроблено з пластику. Ось така форма наочників, до речі, дуже зручна. Саме такі наочники мали біноклі часів Другої світової, військові. І дана форма підходить більшості людям дуже добре. Вона і попадає гарно вам в очі, і в той же час вона закриває всі засвідки бокові, тому що ви втоплюєте даний окуляр в очну впадину, і загалом працює дуже класно.
даний варіант. Як ви вже помітили, підстройки правого окуляра тут немає. Серія Sportec створена для людей, у яких немає проблем із зором, тому і підстройки під правий окуляр немає. Якщо у вас хороший зір, вам це сподобається, тому що нічого у вас тут не буде збиватися. Бінокль буде налаштований завжди добре. Також бачимо ось таку гумову ребристу поверхню. Бінокль досить зручний, тримати його цілком собі зручно. Бінокль, до речі, не важкий, можна глянути, скільки він важить. 588 грам. Я вважаю, що це дуже непоганий показник і дуже зручно з ним ходити. Ну і що стосується оптики. Перше, що вражає, те, що колімація у даного бінокля ідеальна, його не зуміли угробити, і колімація нікуди не втекла, тобто це признак дійсно гарно зібраного бінокля. Кольоропередача повністю нейтральна, бінокль і не синить, і не теплить. Різкість, хоч і не найвища, яку я бачу, але вона цілком достатня і вища, ніж в аналогічних радянських біноклях. Контраст взагалі шикарний, навіть по сучасних мірках. Просвітлення тут нове, ефективне, тому показує даний бінокль дуже класно. Ну що, пропоную глянути. Ну що ж, друзі, глянемо, як показує даний Bushnell Sportec із оцими наочниками такими. Спробую показати, як це виглядає вживу. Ось приблизно так це виглядає. Картинка досить хороша, але поле дуже сильно порізане. І треба втискатися в ці окуляри, і все б нічого. Але тікає налаштування на різкість, тому що це є швидкий фокус. І він не тримає. Тобто, коли ви нажимаєте на нього очима, він зразу тікає, розфокусовується. Тому для чого оці гофри, я не знаю. Без них явно краще. Ну що ж, а тепер глянемо, як показує даний Bushnell Sportec із стандартними такими гумовими наочниками, досить зручними. І порівняємо із хорошою радянською презентою. Це експортний ВПЦ-4 8х30. Дивимося у Bushnell. Ось така картинка в Бушнелі. Дуже гарні кольори, дуже гарний контраст, чітке окреслене поле. Досить хороша зона різкості, я б сказав. Хроматизм дуже незначний, присутній, але з таким-то контрастом дивитися дуже приємно. Тепер глянемо у презента. Ось презента. Видно зразу по деревах далі центру більше хроматизму і гірший контраст. Кольори теж більш брудні. От така різкість. Я б сказав, що слабше, як у Бушнела. Отже, різкість в центрі глянемо у Бушнела.
Ось така різкість в центрі в даного Бушнела. Різкість нормальна, не дзвенить, але дуже нормальна. Але за рахунок дуже хорошого мікроконтрасту складається враження дуже навіть хорошої картинки. Тепер глянемо у презенту. Отже, ось така різкість у БПЦ 4, презента. Видно, що і різкість, і контраст слабший, і мікроконтраст слабший. Ну, але це не дивно, тут апертура все ж таки поменша, бінокль старіший, з гіршим просвітленням. Тому да, він виглядає слабше. Так, а тепер порівняємо із досить хорошим радянським аналогом БПЦ 7x35. Це досить потужний бінокль. Не дивлячись на те, що його не люблять, але він досить непоганий серед радянських. Дивимося у Бушнел. Ось така картинка загалом в Бушнелі. І глянемо у БПЦ. Ось така картинка у БПЦ. Видно зразу, що контраст набагато гірший. Глянемо різкість в центрі даного Bushnell Sportec. Ось така картинка в центрі у Bushnell Sportec. Дуже гарний мікроконтраст, хороша достойна різкість. Не максимальна, яку я бачив, але дуже хороша. Хроматизм присутній, але менше, ніж в радянської вісьмірки. Тепер дивимося у БПЦ 7х35. Ось БПЦ 7х35. Бачимо теж дуже хорошу різкість. Бачимо менше хроматизму. Оптика краще виправлена все-таки в радянського БПЦ. Але мікроконтраст на гілочках, на деревцях набагато слабший. Це пов'язано з набагато гіршим просвітленням. Ну і глянемо, порівняємо наш Bushnell Sportec і Nikon 7х35. Глянемо у Bushnell. Ось така картинка у Бушнела. Поле чітко окреслене, контраст дуже хороший, кольора дуже хороші.
Глянемо наш Nikon 7х35. Поле теж чітко окреслене. Є легка теплинка. Видно, що просвітлення зовсім трішечки, але все-таки у Nikon слабше. Контраст у Бушнела трішки краще. Отже, глянемо різкість в центрі. Це є Bushnell 7х35. Ось така різкість в центрі у Бушнела. І глянемо в Nikon. Nikon набагато різкіший. Ну, я думаю, ви не сумнівалися вже в цьому. По оптиці Nikon розраховані перфектно. Гляньте, як гілочки розрізняються. Просто вау. І давайте ще глянемо другий план, як показує наш Bushnell Sportec. Ось така картинка у даного Бушнела. Гарна, контрастна, кольорова. Дуже приємно спостерігати в даний бінокль. І глянемо різкість в центрі цього Бушнела по другому плану. Ось така різкість в центрі поля на другому плані. Я вважаю, що дуже навіть круто. Ну, це явний приклад, коли бінокль на BK-7 розумно спроєктований і дуже гарно показує. До речі, зверніть увагу, наскільки хороше просвітлення. Блік майже непомітний. Тобто скло майже повністю прозоре. Камера підсилює блік, і реально очима блік майже майже непомітний. Досить гарне прозоре скло і дуже високе пропускання в такого бінокля. Видно, що просвітлення з 90-х вже було дуже хороше. Ну що ж, друзі, ось таке чудо вийшло у Бушнела під іменем Sportec 7х35. Дуже непоганий бінокль, удачно зроблений, гарно, розумно спроєктований, дуже гарно показує, зручний в користуванні, легенький для того, щоб носити, бліки не ловить, просвітлення класне, загалом дуже навіть непоганий бінокль по всіх користувацьких якостях. Да, зроблений він дещо одноразово, але тим не менш, якщо він вам попався в гарному стані, повірте, він вас буде радувати. Що ви думаєте на рахунок таких біноклів? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!